Добрий день, дорогі чоловіки, жінки, хлопчики, дівчатка і небінарні особи. Без зайвих е, вступів почнемо практику, про яку я вам говорила у попередньому відео, яке, я сподіваюся, ви подивилися. Сьогодні будемо робити медитацію для чайників, яка допоможе вам навести лад у вашій голові, розставити акценти і зрозуміти, а що взагалі відбувається у мене всередині. І, можливо, побачити, що десь є якісь дірочки, куди утікає моя енергія, моя увага, і взяти це під контроль. І так, ручка, аркуш паперу. Я ставлю секундомір, таймер. Я ставлю таймер на десять хвилин. І ми зараз з вами будемо разом виконувати вправу. А, і зараз ми будемо робити такий скорочений варіант, десять хвилин. Ви можете в цілому, якщо у вас є більше часу, то ви можете взяти тридцять хвилин. тридцять хвилин – це взагалі прекрасно. Це більш репрезентативно, ніж десять хвилин, але десять хвилин краще, ніж нічого. І так, в чому буде заключатися наша задача? Ми сідаємо собі рівнесенько. Витягуємося, трошечки так входимо в тіло, ніжки ставимо на підлогу, відчуваємо, що у нас там відбувається, давлять вам ваші шкарпеточки чи не давлять, чи зручно вам сидіти на цьому стільчику, чи зручно вам на нього впиратися, бажано не впиратися, а далі, далі ви подивитеся, як ваше тіло буде себе вести протягом цієї практики. Я запускаю таймер. Наша задача сидіти або з розплющеними очами, або з заплющеними очами, нічого не робити і просто тезисно, дуже коротко записувати кожну думку, яка з'являється у вас в голові. Здається, дуже просто, але потім подивитися, як ми будемо це обробляти. І як це буде проживатися. Поїхали, десять хвилин. Не забувайте дихати.
Кожну дивну думку, все, що ви зможете вхопити, все виписуйте на цей аркуш паперу. Ви просто такий спостерігач за тим, що відбувається всередині вас. Можна рухатись, змінювати позу.
П'ять хвилин ще лишилось. Якщо вам захочеться рухатись багато, то прослідкуйте, чи не є ці рухи тим, що вас відволікає від ваших думок. І якщо це те, що дійсно вас відволікає від ваших думок, то візьміть собі таку аскезу на ці п'ять хвилин, що ви не будете рухатися і будете сфокусовані лише на своїх думках. Три хвилини лишилось.
Дві хвилини.
Вітаю вас. Ви приділили десять хвилин свого життя, свого дня лише собі. Проранжуйте, будь ласка, ваш список про те, на такі категорії. Це думка про минуле, думка про тут і зараз чи думка про майбутнє. І ви зрозумієте взагалі, а де ви знаходитесь. Тому що от я зараз робила те, що мені подобається, і більшість моїх думок, вона про тут і зараз, вона про мої відчуття в тілі. Там нема особливо якихось стрибків туди-сюди, про минуле, майбутнє і все таке інше. Якщо е, ви е, постійно стрибаєте в, в думки про майбутнє, про минуле, то е, подумайте, а що вам заважає бути в тут і зараз? Що ж тут такого некомфортного, що вам складно знаходитися в тут і зараз? Це дуже класні питання. Ну і взагалі, якщо ви поди-, якщо ви зараз проаналізуєте свій стан, то він став легше, тому що коли ти вивантажиш все, що відбувається всередині тебе, або хоча б маленьку частину цього, просто отак от не думаючи, просто окей, подумала це, написала, подумала, написала, подумала, написала, то коли ти бачиш, виявляється, це не якийсь незрозумілий клубок десь там, а це те, що я можу пощупати, власне кажучи, можу і вирвати, подивитися, проаналізувати, якщо там якась, якась фігня, я можу це і розірвати, то тоді виявляється, що я маю вплив на те, що відбувається всередині мене, і як результат я буду мати вплив на те, що відбувається назовні. Тому що дуже часто ми а, нахлобучуємо так багато всередині себе думок, так багато тривоги і так багато незрозумілості, що ми більше життя проживаємо тут, ніж, і більше у нас відбувається тут, ніж те, що відбувається назовні. А те, що відбувається назовні, воно, як на мене, якщо не важливіше, то рівноцінно важливим. І ва-, і дуже цінно і здорово зберігати баланс між цим внутрішнім життям і зовнішнім життям. Чи дійсно так все погано, як я собі намалював в голові? У мене, наприклад, вийшло сонце зараз. Можливо, це а, знак від Всесвіту, що все не так погано, як я намалював собі в голові. Не забувайте попити водички, да? Баланс водний. А, будьте, тримайте під контролем ваші думки і ваш мозок, тому що а, він налаштований на те, щоб постійно реагувати на небезпеки назовні. А зараз у нас потенційних небезпек дуже багато.
через соцмережі і взагалі назовні, особливо якщо ви знаходитесь зараз на території країни, так тим більше. І контролювати це і трошечки його заспокоювати, наприклад, такою практикою, є дуже важливим, дуже корисним, і це одна з необхідних практик, які допомагають нам підтримувати таку ментальну, психологічну гігієну регулярно. Дякую вам за перегляд. Дивіться мої інші відео і до нових зустрічей.